Друзі, вітаю! Юліан Рьопке, німецький журналіст, який працює в німецькому жовтому таблоїді Bild, заявив про те, що Збройні сили Росії можуть дійти до Києва за 2 роки. І в нього є ціла аналітика. І він дуже посміхається, що, мовляв, раніше всі рахували кілька місяців тому, що Росії з її темпами пересування дійти до України треба 30 років, а зараз в нього є свіжі дані, що тільки 2. Давайте це проаналізуємо, бо звучить трохи як російське ІПСО. Вже відреагували і наш центр протидії дезінформації, вже прореагували деякі інші інституції, але дуже важливо зрозуміти, як на такі штуки реагувати. Бо зараз по російському телеграм-каналу несеться типу зрада, все, зараз росіяни будуть тут, що робити, куди бігти, куди тікати. Я вам більше того скажу, якщо слухати ось такі заяви, які робляться заради цитат, хайпу і переглядів, ну, серце може стати вже сьогодні, і 2 роки можна не дожити. З іншої сторони, якщо вникнути в суть цієї заяви, можна все спокійно зрозуміти і зрозуміти, де він помиляється, де він не правий, і яким чином цю історію можна використати на користь України, а не Росії. Тому підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти. І коли ви підписуєтесь, ми навпаки ростемо і свої цілі вони не досягають. Тому прямісінько зараз натисніть кнопку підписатися. Це перше. Друге, я попрошу. Ми зібрали з вами більше ніж 400 тисяч гривень. Збираємо мільйон для хлопців спецпризначенців, які сьогодні на півдні. Ми купуємо 25 велетенських просто пташок крилатих, які за допомогою штучного інтелекту будуть бити прямісінько в ціль, летять майже на 80 кілометрів. Це потужна зброя. Сьогодні в ССОшників день народження. І от в цей день народження ми можемо зробити такий подарунок, зібравши потужну цифру 1 мільйон гривень. Ну, ми з вами теж не діти, тому й збираємо серйозно. Ось таку серйозну цифру давайте доб'ємо. Нам 600 тисяч гривень, це по 1,5 гривні від кожного, хто є в каналі. Але коли ми виростемо до 500, 600, 700, буде просто по гривні. Тому підписуйтесь, швидше ростемо, більше збираємо. Тим більше ви знаєте, що росіяни в Україні ростуть мільйон і два, і хтось там має навіть два з хвостом. Чомусь ми своїх не так поважаємо і на своїх не підписуємось. Тому давайте це виправимо і порекомендуйте обов'язково друзям. За словами німецького аналітика Рьопке, ще кілька місяців тому всі сміялися, що швидкість російських штурмів дозволила б окупантам дійти до української столиці лише за 30 років, але зараз ситуація нібито змінилася.
Про це пише український журнал «Фокус», посилаючись на самого Рьопке та газету «Більд». За нинішнім темпом просування він відрізав за відкритими даними, взяв окремо кілька днів, заміряв, як вони просуваються, російські окупанти, і він прорахував, що треба за цією швидкістю окремо взяти відрізок часу, який він довільно сам для себе вибрав. Ну от, що тепер треба 2 роки. І про це написав якраз таки в себе в Твіттері. От, ну і зрозуміло, що розкинув всюди. Це він коментував ще одного так званого аналітика Джона Хеліна, от, який теж в соціальних мережах почав публікувати схожі речі. Написав, що ситуація для українських захисників нібито погіршується, і противнику за кілька тижнів вдалося просунутися на 8 кілометрів, що створює загрозу для Покровського напрямку. Рьопке зі свого боку написав, що лише 4 місяці тому всі сміялися, що треба 30 років, а зараз ситуація кардинально змінилася і треба уже 2. За тієї швидкості, з якою вони зараз просуваються на схід від Покровська, їм знадобиться лише 2 роки. У теорії, звичайно, пише Рьопке. Тим часом вийшов Центр протидії дезінформації, де сказали, що він, цей Рьопке, генератор випадкових ідей, його військова аналітика будується на каналах російських воєнкорів, а сам він керується принципами хайпу. Це правда, він любить хайп, дуже часто він підхвачує і російських воєнкорів, дуже часто він бере зливи з офісу президента, щоб їх розкручувати. Неодноразово його там теж бачили, де він там і ввечері заходив на чарку і брав якусь певну інформацію. Але в даному випадку це швидше інформація корисного ідіота, який просто заради такого красного заголовку почав це розганяти, і це насправді виглядає дуже примітивно. Так, Більд в цю війну намагається відігравати більш серйозну роль, ніж загалом в Німеччині. Тому що це жовта преса, хто з ким переспав, хто через яке вікно залазив, хто яку там білизну де викинув. Ось приблизно їхній рівень. В війну вони почали отримувати велику кількість інсайдів, в тому числі від нашої влади, при тому, що нормальні порядні ЗМІ почали вже навіть ображатися, кажуть, ви жовтим таблоїдом зливаєте, а та преса, яка реально вибиває вам зброю, нічого не отримує. Ну і, власне, Рьопке має певний рівень довіри серед української влади, але він ось цим підставляє себе, своє видання і загалом німецьку пресу, тому що розганяє фейки заради фейків. Але давайте так, ми цієї інформації точно боятись не повинні, тому що ще 2,5 роки тому нас мали взяти не за 2 роки, а за 2 дні. І Київ мали взяти за 2 дні, Путін уже ж там бравадно сидів, малював, що ж він тут готовий робити.
Зараз йому тільки залишається, що за гроші аналітиків, о, точніше, за гроші, кома, руками аналітиків, він намагається просувати ось такі наративи. Ну, не взяв за 2 дні, візьму за 2 роки. Так вже ж 2 роки пройшло, вже 2,5. Ну, ще 2 роки, ну окей, ще 2 роки. Я й за 30 років не вірю, що це опудало зможе щось зробити. Більше того, я вірю, що за 2 роки, а в кращому випадку за 30, його не буде. Фізично. От, я не впевнений, що Росія від цього буде краще, чи вона там буде більш договороздатна. От, і чи ненавидіти вони нас будуть менше? Ні, однозначно ні. Вони хочуть нас знищити, колонізувати, щоб ми на них пахали, ось тоді хорошо. Щоб Укргорстрой, як раніше, возив, значить, в чемоданах чартерним літаком гроші. До речі, аудит було б теж непогано зробити за 30 років, скільки бабла відкатів туди завезли, на Москву возили. Хочуть знов погоджувати наших міністрів, кандидатів в президенти, прем'єр-міністрів. Ось тоді вони будуть щасливі. Але ми такого не хочемо. Досить. Наїлися і більше нам такого не треба. Ні з Путіним, ні без Путіна. І ось ця вся історія нам не цікава. Україна йде в сторону Європейського Союзу. І нас чекають мінімум 200 мільярдів уже на перші роки для перебудови і підтягування нашої інфраструктури. Тому ми йдемо туди. Київ точно віддавати не збираємось. І як би там не писали про російські різні блогери в поважній американській пресі, що, мовляв, Путін не обстрілює спеціально Київ, тому що він його так любить і так береже лавру. Що насправді брехня і ще одна маніпуляція. Путін стріляє по Києву і стріляє по центру Києва. Одна з ракет впала дуже близько біля лаври, знищивши частину мистецької академії Бойчука. Це поряд з лаврою. Для чого брехати людям в світі, писати Foreign Affairs, що типу не стріляє? Стріляє. Ще як стріляє. Ну от так само Рьопке пише, що от за 2 роки дійде. Він вже за 2 роки дійшов, він вже 20 років іде. І нічого немає. Але, ну цей фейк вже є. Окей, тоді його класти на стіл німецьким політикам і сказати, дивіться, якщо за 2 роки в нас, то з такою швидкістю за 5 років у вас. Значить, давайте щось разом робити. Вам дають американці томагавки? Боїтеся їх ставити? Давайте нам. У вас є 100 мільярдів на зброю? Давайте на 30 стройте заводи тут. У вас є <coughs> можливості допомагати? Допомагайте. Ваші ж так звані аналітики пишуть, що через 2 роки тут. Тільки він буде тут, повірте, за 3 роки він буде там, у вас в Німеччині. Тому я не боюсь цього фейку, я не хочу, щоб він розповсюджувався як емоція страху, тому що його ж для цього запустили. Типу, українці, йдіть, здавайтеся, за 2 роки він буде в Києві, а якщо буде в Києві, далі що далі, ви знаєте, да? Ні, ми цього точно не боїмося. Якби ми боялися, нас би тут з вами нікого не було. І ті речі, які ми з вами робимо, ми б точно не робили. Але Раз же цей фейк живе, давайте шкурку цього кролика використаємо собі на користь. Да? З лимона можна кривлятися, а можна зробити смачний фреш, спекти лимоновий пиріг або зробити, наприклад, класний лимонний тарт. От приблизно зараз мій підхід в тому, що окей, якщо є, то нехай наші дипломати і політики в Німеччині це використовують саме таким чином. Ну, Рьопке каже, це теоретично. Окей, давайте на це теоретично зробимо реальні практичні кроки. Хочете будувати один завод в Україні з Укроборонпромом, робіть три. Ось це буде відповідь. Але те, що Німеччина сама боїться, що якщо тут буде якраз таки несправедливе завершення війни, він піде до них. Проаналізувавши те, що говорить Сімонян, те, що говорить Кісельов, Соловйов, те, що говорять інші пропагандисти, то вони постійно повторюють одне і те ж саме. Русские танки в Восточному Берліні. Це чітко, і вони говорять це 20 років мінімум. Тому зараз не треба нас лякати. Рьопке міг би сісти і проаналізувати, через скільки років російські танки будуть в Берліні. Фраза «можем повторить» я сам неодноразово ще до війни бачив в Берліні. В підземних переходах, написано на пам'ятниках і багато де інше. Не просто так Росія просила залишити, коли відходила, пам'ятники руському солдату, пам'ятники Другій світовій війні. Це маркування. Росія – це типова паразитуюча політична історія, яка залишає мітки, щоб туди вернутись. Тільки заради того, щоб знову напригнути і напасти. От дивіться, Ердоган робить заяву проти Тель-Авів, чи там про Ізраїль. Чому? Бо він каже, бо 100 років ще назад Палестина була Османською імперією, я туди хочу вернутися. Так само Путін каже, я хочу вернутися туди, де стояли російські танки. Тому Рьопке зараз треба писати свої супераналітики на 149 символів. Не для нас, а для себе. Але якщо хочете, щоб танки були не в вас, а ми вигнали їх від себе, ось тоді давайте разом працювати. Лякати нас не треба, запеклих вогонь не пече, кажуть українці, і це правда. Ми вже і так налякані, і ми цього всього не боїмося. Тому розносити ці ІПСО, фейки нам не треба. Але цю інформацію ми готові з нею працювати, її використати нам на користь. Ось така, друзі, позиція. Напишіть, будь ласка, своє ставлення до цього пана Рьопке та до його таких гучних заяв.
Це в коментарях. Підпишіться на канал, порекомендуйте двом-трьом своїм друзям. Буквально зараз в Viber і в WhatsApp скиньте, щоб вони не реагували на ці фейки. Це відео розкиньте по своїм друзям з закликом підписатися. І дуже прошу 100-200 гривень, хто скільки може, гривню, 500, неважливо, 1000. Просто покладіть на картку, привітайте наших ССОшників, наймолодший рід військ, але точно не найслабший. Дуже потужні хлопці і дівчата. Тихо прийшов, тихо пішов, як написали сьогодні в них привітання. Дійсно, потужні, тихі не ті, хто говорить, а ті, хто робить. Тому, будь ласка, зробіть для них донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!